Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Сьогоднішнє відео не про альтернативу, а про життя. І стосується переважно жителів України. Е, шановні українці, готуйтеся до тяжкої зими. Е, я не повторяю чиновників з телевізора. Погляньте за вікном, погляньте, скільки раз тривога в нас в, в Україні. Та зараз щодня по декілька разів. І зараз я відео вам, вам записую, у нас зараз тривога вже декілька разів. Відкрийте статистику, подивіться, скільки е, на нас за цей той місяць випущено всяких ракет, бомб і всього. Зима буде дуже тяжка. Тому нам ну, потрібно готуватися до цієї тяжкої зими. Готуватися треба в усіх напрямках. Е, забезпечення електроенергією. Значить, треба щось будувати. Наприклад, якісь сонячні електростанції, треба якісь джерела безперебійного живлення встановлювати. Навіть купити звичайні павербанки для зарядку телефонів, фонарики з акумуляторами. Готуємося. Готуватись також треба і не тільки для забезпечення електроенергії, готуватися треба і, і насчет опалення. Наприклад, якщо у вас є груба, груба плита, обов'язково зараз, поки є час, поки літо, поки тепло, треба її привести до ладу, почистити сажу, відновити, якщо. Е, треба дров запастися, бо зима буде тяжка, невідомо, чи буде газ, чи буде світло, в якій воно буде, е, ну, в яких воно буде кількостях, скільки будуть перебої, ніхто не знає, що буде, але, але явно і понятно, що зима буде тяжка. Треба готуватися, поки зараз тепло, поки є ще час. Да, зараз уже акумулятори подорожчали, усе дорожчає. Тому за можливості я вважаю, що треба завчасно готуватися до цих випробувань, які нам шле доля е, на даний час. Тому готуємося. Е, хочу розказати, як я готуюся до цієї зими. Ну да, в мене є сонячна електростанція. Але по сонячній електростанції я ще хочу додати додатково панелей. Е, також я продумую ситуацію насчет бензогенератора. Е, кстати, якщо в людей, в кого є бензогенератор, е, моя вам рекомендація: запасіться зараз паливом для нього, маслом. Е, паливо і масло, якщо паливо герметично закрите, воно не один рік може простояти, нічого йому не буде. Ось тому закупіться зараз паливом, поки воно доступне, бо тоді ціни на паливо піднімуться. У мене генератора немає, я собі хочу генератор зробити із дизельного мотоблока і циркулярної пили, запустити асинхронний двигун в качестві генератора. Е, ну, це діло Ближ, на ближайший час я його зроблю. Потім е, в мене є інвертор, але якщо, не дай Бог, що станеться з інвертором, і щоб в мене було хоч якесь світло, в мене ось є контролер Solntsedar, він може заряджати акумулятори від панелей. Буде заряджати акумулятори. Далі я показував відео, що ссылка появиться в правому верхньому куті, як я із батареї сорок вісім вольт живлю освітлення, інтернет, ноутбук. Такі для комфорту мінімального там, то цього достатньо. Можна буде використовувати, якщо і систему сорок вісім вольт для живлення мого будинку. Ось. Ну і ще дров у мене запасу є на дві зими, так що я готуюся і всім вам, дорогі українці, кажу готуватися. Також підтримуємо Збройні Сили України, благодаря їм ми існуємо як нація. Слава Україні і всім бажаю найкращого.